Доброго дня, я всіх вітаю, хто завітав на мій канал Парфуми Емоція. Це я знову з вами Антоніна. Дуже вдячна всім підписникам, які підписуються, які вже підписалися, які будуть в майбутньому підписані. Я вдячна, дуже полюбляю переходити, дивитися, хто до мене підписався, які в них канали, які в них хобі. Стараюся передивитися, поставити свій відгук, лайк. Ну, мені цікаво, дуже багато люблю шопоголіків, особливо закордонних, коли ходять, показують, які вони придбали там речі для себе, які в закордонних бутіках різні парфуми, які новинки в них. Дуже мені це подобається. Я так як сама прогулююся прямо з ними по таких розкішних ароматах. Подобаються кулінарні мені дуже сильно теж різні відеоблоги, люблю теж дивитися, як люди готують різні смаколики для своєї родини, для себе. Тим більше, як на свята тільки раз можна відкрити, подивитися якийсь собі рецептик. Дуже мені подобається. І як ви вже зрозуміли, задаю свої питання, люди мені задають питання, і ми, так як кажуть, <laughs> общаємося. Дуже приємно і коректно, і повчально один для одного. Ну, вже в нас осінь, у нас були літні дзвінки, такі більш квіткові аромати, спокійні, не дуже такі аж сильно стійкі, тому що літом хочеться міняти аромати, тим більше, коли жарко, ми упріваємо і нам хочеться душ постійно приймати. І бажано, щоб аромати були більш слабші, не такі сильно насичені. І ви знаєте, а вже ж осінь. А осінь оці слабенькі, ніжні аромати, вони якісь некоректні. От уже вийдеш зранку чи там ввечері, а воно так прохолодне і хочеться щось на себе нанести. Коли нанесеш на себе аромат, хочеться, щоб він якось так дарував якийсь такий, знаєте, уют, тепло і щось таким аж смачненьким віяло від тебе. Ну, воно вже ж коли похолодає, у нас апетит вже більше робиться, хочеться щось якогось смаколика, хочеться якоїсь кави гарної, смачної, ароматної або чаю гарячого з лимоном, і якусь до нього там смаколик, чи там шоколад, чи просто якусь, ну, таку, щоб відчути тепло, уют і гарну емоцію. І я так подивилася, думаю, треба подивитися, ви дуже багато задаєте питання, щоб я розповіла про осінні аромати, які б зараз підходили. Мені дуже подобається той бренд Penhaligon's. У мене от цього бренду є аромати, я хочу зараз поділитися з вами про них, про свої враження. Я так подивилась на свою колекцію, ви знаєте, якась вона в мене більш осінньо-зимня. Літньої навіть і немає, хоча у них дуже гарні є парфуми, дуже такі і літні, все, але я вдихала їх, знайома з ними. Але зараз можливості, щоб придбати, у мене немає такої, щоб, ну, якщо чесно, особо не дуже і хочеться, тому що вже осінь, зима, поки що не треба, а до того літа нам треба ще дожити. У мене з їхньої колекції тільки луна є. Ну, луна, я рахую, їхня луна, я вам ось зараз покажу.
Я рахую, що вона підходить для всього. У мене така коробочка. Колись дуже гарна була акція, і я не пам'ятаю вже, якесь було чи свято, чи в мене день народження, що дуже-дуже велика була скидка. І от ознайомиться, виставив бренд отакі свої тестерочки, зараз ми відкриємо їх, подивимося, що можна було з ними ознайомитися. Недорого, гарно і прекрасно. Я вам скажу, більше і не треба. Тут три парфумчика в мене в цій коробочці, дуже гарно оформлено, з бантиками, так, ви знаєте, коректно, так прямо стильно, так без всякого пафосу, але приємно. От у мене луна, дивіться. Так, отака мішечок, отакий ось парфумчик. Тут у мене 10 міліграмчиків. Чому я почала з неї, хочу порозмовляти? Тому що вона от підходить і на осінь, і на літо, і на зиму. Це такий аромат ніжний, ніжний. Він мені більше, ви знаєте, якийсь такий, ну він такий от, сексуальний якийсь, от такий сексуальний. У нього такі ноточки трошки є, як у Віканто Стрихніни, як у Андромеди, як в Кіркенові чуть-чуть є. От тут така, ну така з кислинкою троянда якась, і чуть-чуть з мускусом. Ну, я так подивилася на опис, от на опис. Лимон. Лимон я відчуваю, лимон дуже відчувається. Я зараз легесенько так на себе нанесу, щоб враження своє відновити. Угу. Такий ніжний, прекрасний аромат. Він буде коректний більше так вам, знаєте, зранку, в обід і ввечері, і в офіс, і кром. Але я бачу цей аромат більш як вечірній. От як для мене він більш як вечірній, він буде такий більш сексуальний, він не согріваючий, він не теплий такий, ви знаєте, не смачний. Я як зараз дуже багато різних ароматів, особливо під осінь, всі хочуть із ваніллю, шоколадом, щоб такі вони були смачні. Тут дуже багато лимона, лимон я відчуваю. Бергамот, гіркий апельсин. От бергамот відчуваю, гіркого апельсина не відчуваю. Зато троянда і ягоди ялівця я не відчуваю, жасмин, бальзам, мускус, сірамбра. Що я вам скажу, що тут відчувається? От троянда, да, лимон, лимон, да, грейпфрут, апельсин. От ягоди. Ягоди тут ялівця. Я не знаю, які там ягоди ялівця. А от хвоєю чуть-чуть віддає. І мускус і сірою амброю відчувається. І ви знаєте, це такий аромат. Він дійсно як луна. Він такий прозорий, ніжний, але він такий непростий, він такий насичений, такий огортуючий. От коли його наносиш, зразу відчувається, що ти десь так вийшов, якщо у вас квартира вночі на балкон, і ви стоїте в гарному, красивому такому пеньюарі, і На вас світить дійсно луна, і тінь падає, і от вас благоухає таким ароматом троянди. От такої троянди ніжної, ніжної, і ви в такому лунному сяйві стоїте, така загадочна, така ніжна, така вся прозора, така апетитна, як ота луна. Дуже прекрасний, ніжний, сексуальний аромат. Мені подобається. Я рахую, що дуже гарний аромат. Потім би я хотіла ще з вами поговорити про такий аромат, цікавий теж у мене в пробничку тут, Halfeti. От Halfeti, я рахую, це в нас аромат дійсно осінній. От я його вдихаю, і ви знаєте, от його літом я не бачу. Це таке, як унісекс. От Halfeti, мені здається, він підійде і чоловікові, і жінки. Він такий. Тут капарис, шафран, кардамон, артемозія, бергамот, грейпфрут. Не знаю. У мене тут відчувається більше дерево, кедр, шкіра. От шкіра гарна, вичинена, така, ви знаєте, така м'яка, як в салоні дорогого-дорогого ягуара, такої машини, дорогої, спортивної. Амбра, боби тонка, ваніль, мускус. Оце я відчуваю. Чуть-чуть болгарської трояндочки почти не відчувається. Мускатний горіх. От мускатний горіх відчувається, ви знаєте, шафран. От шафран, він вимішується із бергамотом, грейпфруктом, розою, деревом, шкірою, і він такий загадковий, стійкий, шлейфовий. І ви знаєте, от він мені віддає таким ноткою якогось бренді чи такого якогось алкоголю, якогось дорогого такого. От дорогий алкоголь я відчуваю деревину, шкіру такої дорогої машини. Зруб дерева відчувається, шафран відчувається. Ви знаєте, от яка в мене емоція до цього аромата, коли ви його надягаєте, зразу відчуваєте, наче ви одягли на себе таку дорогу-дорогу, ніжну, м'якесеньку, шкіряну якусь там курточку чи якусь там пальтишко, піджачок, у вас дуже гарна така сумочка або барсеточка, і ви так підходите до машини, вас чекає прекрасний чоловік з такою гарною машиною, ви сідаєте в машині, весь салон шкіряний, от вашого спутника дуже гарно благоухає таким чистотою, дороговизною. І ви сідаєте, поринаєте, вам уютно, приємно, і машина рушає з місця, і ви їдете, їдете в прекрасне, прекрасне місце, в яке би ви хотіли.
Поїхати, може, на шопінг, може, в ресторан, може, на побачення. Ну, таку емоцію мене визиває ця Halfeti. Бачу її на гарному статному чоловіку, бачу на гарній паняночці, осінню, зимою. Літом вона трохи, ви знаєте, дуже така сильна, дзвінка, оця шкіра з шафраном, із деревом, із ваніліном. Ваніліна тут трохи є. Буде дуже така насичена чересчур. Потім би хотіла з вами ще поговорити про такий парфум, дуже цікавий. У мене є відео, хто хоче, може перейти, подивитися на каналі, я вже робила відео. Так, це у нас буде <laughs> парфум такий насичений, я рахую, він, ну, що я вам скажу? Лорд Георгіо. Парфум Лорд Георгіо. Дійсно, що Лорд Георгій. Ну, не бачу я це. Тут такий буде флакончик. Олень з такими рогами. Чого вони то оленя з такими рогами назвали? Лорд Георгію? Ну, не знаю. Ну, от я вдихаю, дивлюся от на вазу. Ну, що тут? Дерево, віскі, бобитонка, амбра. Що я вам скажу? Як я наносити на це не буду, я рахую, це чисто чоловічий аромат. Я коли його вдихаю, мене аж гірко так робиться. От я тут відчуваю дійсно лорда Георгія, не знаю, чи Георгій він чи ні, но лорда, що сидить в старовинному замку, статний такий, пожилий мужчина з такою трубкою, куре, пускає дим кольцями. Оця деревина стола його, крісла, пильність. Тому що Джордж Георгій вже такий статний лорд англійський. Це бренд англійський, я вам скажу. Це колекція принца Уельського. Це від нього цей бренд. І я бачу такого статного, вже пилякою покрившогося лорда, який сидить у такому великому кріслі, за таким дерев'яним столом, з такою люлькою, покрився вже пилякою, тому що він вже, як то кажуть, пожилий чоловік. І от, ну не знаю. Ну, от я цей аромат так як вдихаю, він такий мені от лісом пахне, таким якимось кабінетом старовинним, аромат якихось старих пильних книжок доноситься, віскі дуже відчувається, табак. Ну, такий чисто чоловічий аромат для такого статного, самодостатнього мужчини, але вже в возрасті, який все время перебуває то в бібліотеці, то з книжками, то в роздумах своїх якихось, що полюбляє люльку курити і полюбляє по лісі ходити, гуляти. От хвою відчуваю таким лісом, таким аж кедром.
Не полюбляю віскі випивати. Ну, от такий він мені. Ну, на осінь гарний. Ви знаєте, мужчина, як нанесе цей аромат, то так вийде на вулицю, коли вже прохладно, але не зовсім ні морозно, нічого. Дуже буде гарно благоухати, бо він буде такий виглядати самодостатнім, статним мужчиною. От у мене ці три пробничка, я вам порозповідала про них. Мені більше не треба, мені так достатньо, це так, як в мене для колекції, щоб просто я знала, які парфуми бувають, як їх можна відчувати, ну і свої враження так розказала. Може, хто приглядається, схоче такий собі аромат, то може спробувати. Слідуючий в мене аромат буде від Penhaligon's, ось на осінь. Непоганий гарний аромат. Називається «Фаворитка, кохана, любима», ну як ще можна сказати, єдина моя фаворитка. Ну от, єдина кохана. Оцей аромат. Гарний, сильний, насичений, чуть-чуть нанесу на себе, тому що він жіночий, не чоловічий. Рахую, що цей аромат потрібно тільки на осінь, зиму. Літом, весною не бачу. От не бачу я його літом, весною, зовсім я його не бачу. Чому? Зараз вам скажу. Тому що він дуже насичений. Ось я нанесла його на себе, я зразу відчула таку помадність, густу будуарну помадність. От дійсно таке картинка зразу, наче я перенеслась десь у 16-17 століття і зайшла в будуар до якоїсь княгині, графині, які раніше ходили в таких париках напудрених і користувалися такою жирною червоною помадою і пудрою, так як раніше наші прабабусі. Ну, от якийсь такий в мене аромат він визвав. Але це все відходить, він заспокоюється, всідається і виходить наперед така ніжна помада, гарна така помада, дорога. Відчувається фіалка. Дуже відчуваю тут, ви знаєте, ірис і мімоза. От ірис і мімоза вимішуються, і до них додається фіалочка і дає отаку, ви знаєте, таку необичну ноту будуарності, такої, ну, такий помадний аромат, але от мімозу дуже хорошо чуть. Мускус, амброксан і сандал. Ви знаєте, от він на кожній людині буде так по собі сідати. Він такий, ну, от якийсь необичний такий аромат. Бачу його, я ж вам сказала, так десь вечірній, десь як нанесете на себе, більш кокетливий. Ну, я не бачу його, щоб ви наділи строгий такий костюм. Такий він своєобразний, як то кажуть. Якщо чесно, я його придбала, він мені якось так зразу понравився дуже був, бо я тут відчула мімозу і ірис. Мені подобається це. І фіалочку. Мандарин я не відчуваю, фрезію ні, і жасмін я на собі не відчуваю. І він мені дуже так сподобався, бо цим ірисом і вибачаюсь, мімозою, да. Ірисом і мімозою. Але потім він такий сідає помадністю. Я не полюбляю помадні оці парфуми. Ну, чогось не полюбляю я помадність у парфумах. І він так у мене, я трошки ним покористувалась. Тепер, як до мене в гості приходять друзі, знайомі або діти, я ото, їм подобається, вони на себе нанесуть і вони сидять задоволені, так їм це подобається. Ну, держу, як ото, знаєте, для гостей. Мені лічно він не дуже подобається. От мені його помадність не подобається. Не люблю я аромати помади. Ніяк. Я люблю, щоб взагалі вона була нікакая. Ну, якось так. Аромат непоганий, осінній. Багато є в нього прихильників. На повітрі він розкривається, благоухає, напоминає вам про літні дні, про прекрасні квіти, квітковий такий більш аромат. Хто полюбляє іриси, мімозу, жасмин, фіалку, буде дуже задоволений. Хто полюбляє помадність у парфумах, я теж думаю, що ви будете задоволені. Потім у мене йде ще у нашій сьогодні добірочки такий цікавий аромат. Дивіться, я вам зараз покажу. Ось, отакий. У нього така дуже цікава назва. Рівноденніє, розквітаючий. Чого рівноденніє, чого розквітаючий? На нього навіть глянеш, дивіться, тут сама коробочка, вже видно, що вона осіння. Осінні гілочки, листочки опадають, облітають. Теж прекрасна подача, прекрасна коробочка, дивіться. Непоганий, з бантиком, але його він уже, напевно, я не знаю, його не дуже день знайдеш. Але з оцієї всієї лінійки, з осінніх, мені він саме більше подобається. Він для мене найкращий, дуже гарний, приємний. Я дуже задоволена, що він у мене є. Я його тестувала дуже довго, вибирала, і я дійсно, це мій вибір, що я вибрала те, що я хотіла. Я вже дивіться, скільки скористувала. Він виготовлений, по-моєму, 2020 року. Дуже прекрасний аромат. Він мені дуже подобається. Чим? Тому що зараз у нас прохолодно, осінь, і на осінь він дуже гарно звучить. Я б навіть його на себе нанесла. Бо я тут вже понаносила, о, щоб лучше розкрити. От я тільки його на себе нанесла, ви знаєте, зразу на мене війнуло таким <laughs> ваніліном, таким, от він ванільний, з лимоном. От як такий смаколик якийсь дуже гарний, такий збиті вершки з ваніліном, з лимоном, і біля вас стоїть чашка гарячого, чорного, духмяного такого, трошки з травами і з лимоном чаю. Такого якісного лондонського, такого ароматного чаю. І біля вас на тарілочці лежить гарне, прекрасне таке пироженце або якийсь смаколик, тістечко з таким зефірним таким, знаєте, ароматом. І ви знаєте, в мене таку емоцію викликає цей ось.
Парфум, начебто ви зібрались з сім'єю, або ви з своїм коханим чоловіком, коханим там молодим чоловіком, чи сім'єю, дітками, внуками вийшли десь прогулятися, взяли з собою кошик, смаколиків дуже багато, в термосі заварений чай, біля вас біжить ваша улюблениця, чи собачка, чи там котик, і ви пішли на прогулянку десь, ну, в общем, на природу. І ви розстеляєте такий плед, щось в мене в клітиночку, асоціація такий плед, і ви сідаєте на тому пледику, достаєте термос із гарячим, чорним, трав'яним, з лимоном чаю, наливаєте собі у кружку, з нього такий йде пара, аж димочок, костер біля вас палає, тут така нотка костра. І оцей димок костра доноситься до вас, прямо в вашу чашку з оцим варевом, цим гарним, прекрасним чаєм. І чай вимішується іще з димом костра, і біля вас ще лежить смаколик, дуже смачнючий, такий зефірний, ванільний, кремовий, прямо з такими лимонами, апельсинчиками. Ваші дітки бігають, гуляють, собачка там, чи ваші улюблені котики, там чоловік біля вас теж сидить з чашкою чаю, чи молодий чоловік, чи мама, чи папа. Ну, в общем, ваші найкращі друзі, найрідніші кохані люди біля вас. І ви сидите, насолоджуєтеся цим чаєм, цією природою, воно прохолодно, але діти і ваші улюблениці бігають, і їм тепло, а вам прохолодно, ви в плед укуталися і ви сидите, мрієте, дивитесь на прекрасну, гарну пору року, природу, і насолоджуєтесь оцим смаколиком, оцим чаєм. Він дуже, цей аромат согріваючий такий, ви знаєте, викликає дуже гарні, прекрасні емоції. Ну, красивий, красивий такий, чайно, солодкувато, тістечково, уютно, благоухаючий такий родинний аромат, я рахую. От відкрився, дуже гарно він пахне. Неролі чую, геліотроп тут, гортензія, фіалочка. Ви знаєте, франжипані. Я думаю, ну що тут за аромат? Оце франжипані вимішується з тросниковим сахаром, із квітками апельсину і гортензії, і неролі, і робить такий, ви знаєте, я не знаю, ну тут я ваніль відчуваю, а тут тросниковий цукор. От цукру тросникового не відчувається, амброксан. Оце амброксан може на кожній людині робити свою емоцію, свою, знаєте, таку загадку. І він то лимонно-тістечково, зефірно-кремовий такий робиться, то визирає чорний такий ароматно-лимонно, Димний, з костровим таким відтінком аромат. Дуже приємний, осінню він піднімає вам настрій, ви будете як в тому теплому, гарному пледику, і уютний, прекрасний аромат. Буде дуже багато компліментів, стійкий, шлейфовий, непоганий аромат. Ну, оце з всієї моєї колекції самий мій найкращий, самий коханий мій аромат. Це аромат на любителя, не кожному він сподобається, але є прихильники і помадних ароматів. Ці три аромати у мене Луна, Джордж Георгіо і Halfeti теж знайдуть своїх, як кажуть, почитателей, кому понравиться цей аромат. Але мені з оцих Луна саме більше подобається, і вона мені більш подобається як вечірня, ледь нанести собі там, на одежу якусь таку будуарну, щось таке вечірнє. Ну, рахую, він якийсь такий більш сексуальний аромат, десь так. На побачення, в ресторан, ну, коректний буде. А так, цілий день ходить в офіс, я рахую, він некоректний. Halfeti буде коректний у офіс, на ділову зустріч, унісекс, як для чоловіка, так і для жінки. Ну, а лорд Георгій буде для статного, пожилого такого чоловіка, який досяг усе, якому вже нічого не треба, йому тільки треба охоту, що полюбляє, по лісі погулять, посидіти в своєму кабінеті, помедитувати про життя. Ну, такий статний, якийсь такий він, ви знаєте, лісово-вісковий, ну, такий припилений аромат, ну, як для мене. Ну, теж знаходить своїх прихильників. Ну, що я вам скажу, це моє лічне враження, у кожного є свої парфуми, на кожному відкривається по-різному, і в кожного різна шкіра, і кожен полюбляє аромат так, як він полюбляє, тому що коли ви наносите на себе, ви зразу відчуваєте аромат зовсім по-другому, як від подруги, від знакомого, там, від других людей. Ну, я рахую так, що всі парфуми треба тестувати, випробувати, і в кожного буде своє враження про різний аромат. Ну, така в нас сьогодні була добірочка 5 топ ароматів від дуже прекрасного бренда Penhaligon's. А ви розповідайте мені про свої аромати, які у вас, які вам подобаються на осінь аромати, які у вас є бренди. Я буду дуже вдячна. Ну, на цьому будемо закінчуватися наш відеоогляд. Підписуйтесь, коментуйте, задавайте свої питання, я буду вам за це дуже вдячна. До побачення, до нових відеозустрічей.